Бригада працює практично з усіма типами новоприбулих, які, які взагалі з'являються, з брига-, з'являються в бригаді. Це і мобілізовані, і колишні С З Ч, і переведені з інших бригад, з інших підрозділів. Для всіх них, як для будь-яких новоприбулих, застосовується один механізм. Цей механізм вкладається приблизно в чотири стадії, з індивідуальними певними порядками. В першу чергу, фактично відбір, психологічна оцінка тих людей, які потрапили нам до рук в якості робочого матеріалу. Так, поки що вони одразу від початку, вони матеріал. Це незалежно від того, чи вони були мобілізовані, чи вони були бусифіковані, чи вони були добровольцями, чи вони потрапили в бригаду після скоєння С З Ч, чи вони потрапили в бригаду з уже сформованих, наприклад, тилових частин, інших бойових частин. Всі вони потребують е- певних аспектів для того, щоб мати можливість адаптуватися на новому місці. Для початку їм потрібен спокій і безпека. Ми всі розуміємо процес мобілізації, ми всі розуміємо, що мобілізовані не проходять відбору відповідно до, до тої роботи, яку вони тут будуть виконувати в військах. Тому, звичайно, приходять всякі, з різними проблемами, з, з невирішеними проблемами з цивільного життя, з соціальними проблемами і, звичайно, з проблемами зі здоров'ям. Тому перше, що забезпечує бригада в цьому плані, увагу до їхніх потреб. Коли пройдений ось цей етап ознайомлення з основними порядками, з основними правилами, визначення проблемних питань, шляхи і методи їх вирішення, ми приступаємо до першої взаємодії. Паралельно з заняттями з тактичної підготовки, з тактичної медицини, з інженерної справи, з бойової та вогневої підготовки. Паралельно ми вписуємо в ці заняття заняття, які включають ну, специфічний психологічний аспект. І в першу чергу вчимо взаємодіяти між собою. Ми, скажімо так, в бригаді використовується поетапний метод виховання злагодження і первинної стійкості. Стресових умов в ре-, в цивільному житті у людей, ну, реально дуже мало. А те, що до сих пір їм здавалося стресовими умовами, ні в яке порівняння не йде з тим, що їм надзвичайно страшно, бо от сьогодні в палаці, а завтра ти в формі зі зброєю, і ти вже гарантовано двісті. Це неправда.
Вони цього бояться всі. Десь приблизно на третьому завданні кожному з них я задаю питання: ну що, хлопці, ви ще досі, все досі, ще досі живі? А згадайте, півтора місяці тому ви думали, що як на вас вдінуть форму, ви одразу загинете. Ви досі живі, і шансів на те, що ви залишитесь живими далі, дуже багато. Все залежить від вас. Тому кожен день потрохи цей страх знімається турботою, увагою, навчанням. Наші інструктори надзвичайно зацікавлені в тому, щоб дозвол... вони вижили самі і навчити вижити решту. Моя задача в тому, щоб вони не боялись, наприклад, самих себе. Навчити їх тому, що якщо зміг один, зможеш і ти. Якщо не зміг ніхто, хай ти будеш перший.